Привіт! З вами Ju Star. І просто подивіться, подивіться, що в мене є. True Metal. Це Motopups, це Маршал. І я дуже рада, що в мене це є. І сьогодні ми разом з вами будемо це розпаковувати. В колекції є всі щенята і дикий кіт. Я хотіла дикого кота, але дикого кота там вже не було. Був Маршал. Маршала я дуже люблю. Тому будемо розпаковувати Маршала. Також маємо... Що це? Ага, це... Це виходить колекція. Е, машинки. Ще машинки. Потім детальніше подивимось. І так, маємо такого Маршала. Це Motopups. Ну, що я можу сказати? Іграшка суперякісна. Ну, в Спінмастера всі іграшки суперякісні. Якби я обожнюю Спінмастер. Е, ясно, що Маршал не витягається. Але дуже деталізований мотоцикл. Наліпки. Стоїть, не падає. Стоїть. Виходить, ось ця частина металічна. Я ж права? Ну, якщо за вагою робити висновок, то вона металічна. Бо доволі важкувата іграшка. От якщо взяти приблизно таку за розміром пластикову, то Рокі набагато-набагато легший. Оце виходить пластикові деталі, колеса пластикові, сам Маршал пластиковий, а оце метал. І деталізоване навіть обличчя, навіть морда. В нього обличчя чи морда? Ладно. В нього промальовані очі, плямки і дуже якісно зроблений ніс, вуха, назад, тому що велика швидкість. Взагалі, я дуже задоволена.